Ранок вдома триває. Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. І наш етер продовжує літературна тема.
Книга українського письменника Андрія Куркова "Львівська гастроль Джимі Хендрікса" увійшла до довгого списку міжнародної Букерівської премії 2023 року. Взагалі, Андрій Курков – один з найбільш відомих українських авторів за кордоном. Його твори перекладені 36 мовами світу та посідають почесні місця серед європейських бестселерів.
Про життя і творчість під час Великої війни і про Букерівську премію ми поспілкуємося з президентом українського пен-клубу і популярним вітчизняним письменником Андрієм Курковим просто зараз в онлайн-форматі. Андрій, доброго ранку чи доброго вашого вечора.
Доброго ранку.
Тому що ви зараз перебуваєте в Сполучених Штатах Америки. Насамперед вітаємо із потраплянням до довгого списку міжнародної Букерівської премії.
Добре, добре.
Це дуже престижно, але спочатку хочеться дізнатися, як ви прожили ці 14 місяців війни.
Ну, ви знаєте, ці останні 14 місяців вони без зупинки пройшли, тобто без зупинки моєї уваги до того, що відбувається у нас в країні, і без зупинки, тому що довелося дуже багато їздити і відчути на собі все, що відчуває, я думаю, кожна українська людина. Тобто ми були з дружиною переміщені особи. Ми навіть спробували на собі, що таке бути біженцем. Повертались до Києва, літав, виступав. Тобто, в принципі, досі не відбулося повернення до якогось стабільного способу життя.
Частина вашої роботи як письменника – спостерігати. Що ви побачили, як реагують у світі на те, що відбувається в Україні та з українцями?
Ну, насправді підтримка не зникає. Тобто зовнішньо можна сказати, що в деяких країнах зараз стало менше українських прапорів у вікнах, на балконах. Але люди постійно слідкують, тому що ця війна бентежить всіх від Америки до Японії. І я знаю, наприклад, що ті, хто почали допомагати, особливо в Америці, наприклад, Україні на початку російської агресії, вони не зупинилися, вони зараз продовжують цю роботу і Багато людей стали практично професійними волонтерами. Тобто вони знають логістику, вони знають, як відправити контейнери з допомогою з Америки до Польщі, де їх приймуть, як будуть перевозити в Україну, куди воно все піде. Тобто, в принципі, оцей конвейєр солідарності, він працює. І я думаю, що він буде працювати і надалі, тому що всі розуміють, що головна війна світу зараз відбувається в Україні. І результат цієї війни, він буде відчуватися скрізь.
А чи є щось таке, про що розповідають наші переселенці, що все ж таки за ці 14 місяців в Європі трохи втомилися від війни в Україні? Чи відчували ви це? І чи це нормально, як на вашу думку?
Ну, ви знаєте, перш за все, я б сказав так, що втома від інформації про війну, вона виникає звичайно. Тобто завжди увага людини на події, особливо якщо вони не відбуваються біля неї, вона обмежена в часі. Тобто люди слідкують тиждень, 2 тижні, 3 тижні за якимись подіями, потім переключають увагу. Тут і трошки інше питання. Росія продовжує воювати з нами на інформаційному, на економічному фронті. Вона провокує антиукраїнські настрої і в Європі, і ось зараз набирає силу практично нова політична сила в Німеччині, нова лідерка, яка практично вимагає припинити війну, щоб Україна погодилася на мир з Росією на російських умовах, і вона використовує наратив, який явно їй вклали в рота з Росії чи симпатики Росії, про те, що ця війна дуже, дуже дорого коштує Німеччині, і що через цю війну дорожчає життя, і життя ускладнюється, і її треба припинити. І на її виступи ходить досить багато німців, у яких є або крайні ліві, або крайні праві погляди. І схожі процеси відбуваються і в інших європейських країнах. На це треба звертати увагу, звичайно. Тобто це насправді гірше, ніж втома. Це мобілізація практично проросійських верств населення європейських країн. Може, вони навіть не проросійські, але вони точно не проукраїнські.
Згодні. Давайте повернемось до культурної частини нашої розмови.
Ви увійшли до довгого списку міжнародної Букерівської премії з романом "Львівська гастроль Джимі Хендрікса". 18 квітня вже оголосили переможців шорт-листа і 23 травня оголосять остаточних переможців. Насамперед для вас, як для письменника, увійти до складу тих, хто виявився найкращим для журі Букерівської премії, та ще й з романом, до речі, перекладеним англійською. Це навіть не оригінал, а адаптація для всього світу. Що для вас це означає?
Ну, я був вражений, чесно кажучи, і здивований, тому що цьому роману вже майже 10 років. Але це правда, що вийти в перекладі англійською іноземному письменнику, не англійському письменнику, не англомовному, дуже важко. Тобто, по-перше, дуже мало читають англомовні читачі перекладів, і, по-друге, дуже ретельно відбирають книжки для перекладу ті видавці, які мають сміливість вкладати гроші в іноземну літературу. Так що для мене це і з одного боку свято, з іншого боку, звичайно, мені було б приємніше попасти в довгий список міжнародного букеру з романом «Сірі бджоли», який більш актуальний і більш розповідає про те, що відбувалося нещодавно і відбувається зараз в Україні. Але все одно, мені здається, я перший український письменник, який попав до довгого списку. Перший, але не останній. Так що будемо дивитися, що буде далі. Зараз інша книжка моя перебуває в короткому списку на міжнародну італійську премію «Стрега». І це якраз один з останніх романів «Самсон і Надія» про події громадянської війни 1919 року у Києві. Так що тепер я буду вболівати за цю книжку.
А коли будуть результати?
Результати, я думаю, що будуть в травні, в середині травня або пізніше, я точно навіть... Ой, я вибачаюся, я сказав, що я попав до короткого. Ні, я попав ще до довгого списку премії «Стрега», але він короткий, тому що там тільки 5 книжок чи 6 книжок в цьому довгому списку.
Ну, теж будемо за вас вболівати тут, в Києві. А розкажіть для тих, хто не читав львівську гастроль Джимі Хендрікса, про що цей роман і, можливо, згадаєте, як писався?
Ну, писав я з великим задоволенням. Насправді, у мене ж більшість книжок про Київ, і я зараз продовжую писати про Київ, але зараз пишу не прозу. Але цю книжку мене якби так запросив за кавою спробувати написати Андрій Садовий, мер Львова. Тобто він не казав, яку книжку, він просто сказав, чи не хотів би я написати щось про Львів.
І я Львів дуже люблю з кінця 70-х років, коли вперше побував там. І я пам'ятаю, що я почав, це було в 2010 рік, я почав щомісяця їздити до Львова і ходити пішки по всіх вулицях, зустрічатися з людьми, шукати, вигадувати історії. І так тривало майже 2 роки. Тобто через рік я вже писав і все одно їздив, але тоді в якийсь момент я вирішив, що для того, щоб роман був справді львівський, в ньому мають бути справжні львів'яни під власними прізвищами серед героїв, серед головних персонажів роману. І таким чином, в принципі, я запросив до роману в якості головних героїв свого колегу і старовинного товариша Юрка Вінничука, якого всі в Україні знають і люблять. Я запросив Оксану Прохорець, це і акторка, і волонтерка, і чудова людина, яка дуже багато допомагала і допомагає Львові. І одного засновника руху хіппі в Україні Аліка Олісевича, який зараз є власником найбільшого архіва про рух хіппі і в Радянському Союзі, і в Україні. І ось оці три герої стали половиною кількості героїв головних в романі 6 героїв, ось три з них якби справжні під власними прізвищами. І я пам'ятаю, як я кожного разу я писав чергові глави, де ці герої були присутні, я їхав до Львова і читав вголос їм ці розділи, щоб вони сказали, чи мають вони щось проти такого зображення себе, чи ні. Ну і Юрко Винничук і Алік Олісевич завжди погоджувалися з усім, а Оксана Прохорець інколи вимагала, щоб я її трошки змінив. Тобто вона коригувала свою поведінку в романі. І ну, я можу сказати, що я тільки один раз в житті так писав роман, обговорюючи його з його персонажами. Ну і тепер він продовжує виходити в світі. Зараз його перекладають на одну з мов Індії. Він вийшов в Колумбії, в Латинській Америці, вийшов в Італії, по інших країнах. Так що, в принципі, я радію тому, що я якби сприяю ну, популяризації одного з моїх найулюбленіших українських міст.
Ну, дійсно, ми побачили ваш погляд на Львів, а стосовно нового роману про події визвольного руху, як ця ідея з'явилася?
Ну, це років 5 тому я почав. Насправді я вирішив написати серію романів про Київ часів громадянської війни після розвалу Російської імперії. І почав практично з лютого 19-го року, коли більшовики вдруге захопили Київ. Вони залишалися майже півроку тоді. І для того, щоб розповісти, перш за все, про звичайне щоденне життя Києва і частково України під час цих трагічних часів. Але я обрав таку жанр історичного детективу. Тобто є сюжет детективний, який вигаданий в першому романі, але деталі побуту, деталі життя під час цієї другої окупації більшовиками, вони справжні, бо у мене з'явився доступ до документів і ВЧК, і до документів інших організацій. І саме через ці документи, якби через рукописні протоколи допитів, наприклад, через описи людей, сучасників того часу, як вони описували своє життя, ось у мене виникло бажання написати таку серію книжок. Може, це теж пов'язано трошки з паралеллю, тому що дуже багато спільного між цими чотирма спробами більшовиків захопити Київ і Україну з 18-го року по 21-й і з новою спробою знищити Україну Росією минулого року і цього року. Тобто, наприклад, мене вразило, що 10 жовтня минулого року саме ті вулиці були розбомблені російськими ракетами в центрі Києва, які були вже обстріляні в 18-му році генералом Муравйовим, який теж наступав на Київ з боку Ворзеля, Бучі і зі Святошина обстрілював центр міста і Центральну Раду.
Так, цікаво.
Аж до мурашок.
А я от про що хочу запитати, як у письменника, адже часто так буває, коли щось передбачаєте в своїх історіях. Яким ви бачите наше майбутнє?
Ну, ви знаєте, геополітична ситуація складається так, що Україна має стати сильною державою. Тобто вона має завжди бути готовою до чергової війни після нашої перемоги над сьогоднішнім ворогом. І це означає, що, в принципі, традиційна українська анархія, яка в кожному з нас сидить, вона постраждає від цього. Тобто постраждає в тому плані, що нам доведеться завжди пам'ятати про небезпеку кожного слова, особливо кожного політичного слова, кожного лозунгу, тобто відповідальність за кожну ідею, за кожні рухи, будь-які проекти. Тобто тепер у нас пріоритетом має бути безпека держави. Частково вона буде вирішуватися політичними способами, це приєднанням до Європейського Союзу і до НАТО, але внутрішня безпека, вона має, в принципі, контролюватися самими українцями. І це вимагатиме трошки іншого ставлення до самої ідеї державності, до держави, до відповідальності громадянина, до стосунків між громадянином і владою. Така моя думка.
Ой, хочеться вірити, що саме так і буде. Ми дякуємо вам за таку розмову, бажаємо нових перемог і натхнення в роботі над новими проектами.